Happy New Year! Вітання з Парижу! Це неймовірний, щасливий новий рік. У мене кожен новий рік чарівний, але цей був якийсь особливий. Ірусь, ходи до мене. Давай! У! Happy New Year! Happy New Year! А я на небі!
Разом з тобою на небі злітаємо в новий рік.
Ой, на небі! Но! Це чарівно.
А я на небі.
Як настрій? Як настрій в Парижі, Ірусь?
Настрій просто прекрасний, просто пречудовий. Перший день.
What country are you from, girls?
France.
From France, from Ukraine, from Ukraine. Це щось неймовірне, це щось неймовірне. Ось так все. Так, Натуська, давай. Ось так це все відбувається. Новий рік у Парижі. Наші дівчатка. Натуся! Натуська! У-у! Ось таке сонячне сяйво. І наші дівчатка співають, танцюють, і парижанки співають, танцюють. І ми рухаємось по Єлісейським полям. І це чарівно.
Come, come.
Come, come, come.
Merci.
Hello. Happy New Year! Thank you. Зйомка вся життя. Ми рухаємось від Тріумфальної арки в напрямку нашої станції метро, ближче до Ейфелевої вежі. Париж святкує Новий рік. Тріумфальна арка, зоряне сяйво.
Estamos aqui em plena avenida.
Чарівно. Наші дівчатка. Натусі, Руся! У! Дівчатка, а що ви співаєте?
Aux Champs-Élysées.
А давайте.
Je me baladais sur l'avenue, un cœur ouvert à l'inconnu. Il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Turududu, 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 ta-ta-ta-ta, ta-ta, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.
Ось як все гарно відбувається. Відкоркували шампанське, вітають своїх друзів. <laughs> Клас. І наші дівчатка йдуть. Який чудовий новий рік. Фантастика. А ось ми тепер збираємось біля метро. Я, напевно, буду закінчувати зйомку. Там, де ми починали зйомку, Хаят Редженсі, Гаре де Неулі, новий гараж, новий вокзал, це муляж, Макдональдс і наші дівчатка. З Новим роком! З новим 2025 роком! Вітання з Парижу! До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina. Щаслива! Щаслива!